3, 2, 1. Це it's a channel, коротше, це YouTube канал Alex Mix Pranks. І це тріо Мальви.
Чорноморець, матінко,
Окей, тріо Мальви шарити, це бабусі. Окей, це інше тріо. Це тріо. Як нас назвати?
I don't know, man.
Ага. Тріо. Це для вас. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Як тебе звати?
Маша.
Dear Маша. Woo! Happy birthday to you. Вітаємо! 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 Woo! Тепер іменинниця може кусати торт. Винось торт. У нас два торти. І третій тримай.
Ага.
І загадуй, чекай, ти задула всі свічі.
Я вже Так, а я... Ні, Бажання вже є.
Дубль другий. Четвертий торт. Чекай, чекай, не загадуй бажання.
Я вже загадала бажання.
Ще раз загадуй бажання. Один, два, три, задувай свічі. У-у-у. Можеш, кусай, кусай один торт. І цілуй мамусю, воно вона дивиться на тебе, цілуй мамусю. Hello guys, what's up? How are you today? Well, it's a kind of, do you speak English? Okay, have you been subscribed to my YouTube channel? Have you subscribed to me? No? Okay, it's a kind of prank. One, two, three, this song for you. One, two, three, four. Love me, love me, say that you love me, fool me, fool me, why you do it? Kiss me, kiss me, say that you miss me. High five. Well, like what's kind of chat, I don't know. Just guess, what do you think? You can just show them to my subscribers. Yeah. So, well, where I'm from, I guess. Africa, really? <laughs> Oh.
That's really, really south, brother.
One, two, three. What do you think? What do you think? No, nobody knows? One, two, three.
You're my sunshine.
Thank you so much. Крутяк, ви фантастичні. Хто думав, що ми американці? Серйозно? Ідіть до нас!
Хто думав, що ми британці?
Всі руку сюди. Прям всі, всі, всі. І один, два, три, кричимо. Що ми кричимо? Sunshine! Кричимо sunshine! One, two, three, sunshine!
Все, усім з Новим роком!
І з Різдвом Христовим!
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
І давай якось. Ну, давай якось треба поставити крапку. Знаєш, найважливіше красиво почати, красиво закінчити. Як закінчити?
Я думаю, ми можемо сказати, що це перша колаборація моя з цим чудовим паном. І я сподіваюся, ми ще не раз побачимося з вами на цьому каналі. Дякую тобі за те, що запросив. Всі підписуйтеся, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки.
Та цілуй їх просто, цілуй, давай, три. Муа!